Привіт, мої хороші! Сьогоднішнє відео буде про грудень. Грудень — це у нас місяць, який закінчується. Це місяць аркану підвішеного. Тому тут завжди висновки йдуть, і в когось можуть бути паузи якісь в ситуаціях життєвих. А в когось може бути вирішування а, якихось пауз, які йшли протягом року. Тому ми маємо дивитися особисто кожного, особисто на кожного, як в нього йде життя. Але що ви маєте очікувати на грудень місяць цього року? У нас цього року аркан сім, це аркан руху, колесниця. Тому і останній місяць буде протилежний в мінусі і плюсовий в плюсі. Тим більше, що це місяць підвішеного. Тут у нас додається, скажімо так, колесниця, яка йде скоро, швидко і рухливо, і додається оцей місяць підвішеного. Тому, скажімо так, в плюсі, якщо ви в плюсі і ви живете по кармі, по своєму розвитку, по своєму призначенню, проходите кармічні уроки свого року, тому у вас буде грудень місяць рухливий, класний, емоційний, щасливий, будуть вирішуватися ваші питання якісь. А якщо ви не проходите і ви в мінусі, то грудень вас очікує застій, і ви прям можете там якісь плани не вирішувати, все буде стояти в підвішеному стані, як і в кар'єрі, так і в стосунках, і всіх питаннях. Тому, от я казав, що одинадцяте одинадцятого це був час, щоб пройти кар- кармічний шлях, який вам даний на цей рік. В кожному по-своєму, кожен особливий, і в кожного кармічні уроки, вони різні. Але от о, цей місяць від одинадцятого одинадцятого до кінця року дається вам цей період, щоб закінчити кармічні уроки цього року. І тому грудень це так місяць висновку. От. Тому це сам місяць от такий буде або підвішений, або спокійний, або у вас просто будуть вирішуватися всі справи, які ви собі позначили.
І зараз це я вам розказував про карму і нумерологію, що чекати на грудень. І ми подивимося ще на картах таро. Задумайте число від одного до чотирьох і будемо дивитися, що вас чекає в грудні місяці. Я завжди перевіряю, щоб всі карти витягнути. Це важливо. Що чекає вас в грудні місяці? Що чекає вас в грудні місяці? Що чекає вас в грудні місяці? Один, два, три і чотири. І тут в колоді буде рекомендація для всіх. Тут у нас аркан старшого священника Єрофана. Це рекомендація на, для всіх. Говорить для того, що вчіться, робіть висновки, і, напевно, цей місяць, грудень, буде для вас як а, повчитися, чого ми навчилися за цей рік. Повчитися, що вам дало ситуації, які були до. Щоб ви не просто прожили, сказали, ой, фігня, а іменно прожили з відчуттям, що оце нам дало це. Все, що нам приходить в життя, нам щось дає, якийсь досвід. Але на цьому досвіді потрібно вчитися, щоб він або наставався більше, або приносив вам ріст. Наприклад, там вас скинули на роботі, що мені це дало, що я робила погано, що я не так сказав. Або взагалі, що вони до мене так ставилися, як до гівна, і ще без того вигнали. Це я себе недооцінював. Так само і в стосунках. І на цьому це все треба вчитися. Там, що він до мене так ставився, що вона до мене так говорила. Якщо ви не навчитеся, слідуючий урок буде гірший, сильніший, щоб ви розуміли і до вас дійшло. Вас ніхто, Всесвіт, там Бог ніколи не наказує, але він хоче вам кращого, тому він дає оце, так, щоб ви зрозуміли. Тому це рекомендація для всіх. І зараз ви загадаєте один, два, три, чотири. Я вже подумав собі. І йдемо. Карта номер один. Паж кубків.
Паж кубків — це в нас будуть пропозиція, маленькі речі, люди якісь, які приходять у ваше життя, можливості. Це по цій карті місяць пройде грудень у вас дуже спокійно, стандартно, але у вас можуть бути якісь емоційні такі моменти, про які ви можете задуматися. В кого карта номер один, може не переживати, що станеться велике і погане, чи дуже велике і хороше. Це місяць норми. Але от може бути емоційні перепади. Ви можете піти на побачення, ви можете піти на співбесіду, ви можете познайомитися з новою людиною, або людина вам признається в почуттях. Карта номер два. У нас тут сім жезлів. Сім жезлів, хто вибрав карту номер два, говорить за те, що забагато емоційно ставитися до свого життя. У вас перебір емоцій, вам кажуть, що всі вам хочуть зла і всі вам хочуть е, поганого. І ви вічно в очікуванні того, що щось станеться погане. Переключіть свій фокус на хороше. Ви в грудні можете сидіти з очікуванням того, що от, а де моя зарплата, а от мені не заплатили ті гроші, а от вона мені не подзвонила, а він мені не написав. І у вас буде вічне очікування чогось поганого. Тому перестаньте це робити, ніхто ніколи вам не хоче спеціально щось зробити. Ви це притягуєте. Тому карта два вам за те, що перестаньте від всіх відбиватися. Подумайте про те, що життя вам дає тільки те, на що ви заслуговуєте, що ви притягуєте. Йдемо далі. Карта номер три. Це королева кубків. Місяць може бути емоційним, місяць може бути а, такий душевний. У ваше життя може прийти якась душевна жінка, у вас може бути душевні розмови, у вас може бути а, душевні якісь пропозиції.
У вас і так буде грудень дуже душевний, емоційний, з розмовою з жінками. По цій карті може бути, що ви проведете місяць там з вашою коханою жінкою, з мамою, сестрою, з подругою. Тому цей місяць буде такий, і так само цей місяць в роздумах, що ви падаєте в роздуми, куди мені йти, що мені робити. Але по цій карті не треба емоційно ставитися до речей. І крайня карта чотири. У нас тут місяць, луна, мун. Це теж емоційна карта. Це карта про, якщо це в стосунках, то вас може кидати емоційно з великої емоції до маленької, з пустоти до я тебе люблю, до невпевненості, від невпевненості до я тебе не переварюю. Тому тут треба держати емоції під контролем. Не так сказати під контролем, а щоб ці емоції не нашкодили нікому. Ні вам, ні людям, які біля вас. Щоб ви навчились на цих емоціях якогось досвіду. Якщо це по роботі, ви можете емоційно піти з роботи, або вас може нахлинути таке, що ви не хочете нічого робити. Включаються страхи по цій, по цій карті. От, я боюся йти на роботу, або я боюся, що ця робота не моя. І по стосунках так само. От, а він мене не любить, а він мене не проявляє е, до мене любов і так далі. Тому по карті чотири у нас місяць це те, що емоції можуть взяти контроль над вами. А не забувайте, що тільки ви можете контролювати своє життя. Ніхто, ні ваші емоції не мають на це право. Тому от це був розбір грудня, рекомендації на грудень і бажаю вам всього найкращого. По грудню не видно ніяких а, катаклізмів, не видно якихось великих проблем, але все може просто зависати. Е, от місяць, коли почнеться там зависати світло, місяць, коли почне зависати якась ситуація, місяць, коли почне зависати От, наприклад, той же, та ж ситуація з війною може зависати. Але головне прожити це в плюсі, і щоб все у вас йшло на розвиток. Бажаю всього найкращого.